Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про сімейну обрядовість, а саме про хрестини. Що таке хрестини і як їх проводили? Однією з важливих подій у соціалізації маленької дитини був обряд церковного хрещення. Хрестини – це комплекс обрядових дій, спрямованих на прилучення дитини до сім'ї, общини і християнського світу. Розрізняють декілька варіантів хрестин. Переважно народні, суто релігійні та змішані. Найбільше в Україні поширений останній варіант – змішаний. Спочатку дитину хрестять у церкві, а потім у родинному колі влаштовують гостину. В обряді хрестин важливу роль відігравали куми або другі батьки новонародженої, яких запрошував батько новонародженої дитини. Але частіше в деяких регіонах цю місію передавали бабі-повитусі. Запрошувати хресних батьків обов'язково йшли з хлібом або калачем. Згода висловлювалася тим, що господар приймав хліб, частував молодого батька або в другому випадку бабу-повитуху. Відмовлятися від кумівства, як від хліба, не можна, але були деякі форми і відмови. В такому випадку господар не приймав хліба. Могло бути тільки в тому випадку, коли дівчину, яка ще не хрестила дітей, просили нести до хресту дівчинку або парубка запрошували нести до хресту хлопчика. За народними повір'ями, уперше дівчина кумувала лише за хлопчиком, а парубок мав бути кумом лише за дівчинку, бо інакше вони можуть не мати своїх дітей. Мотивація звичаю втрачена, але цієї традиції почести дотримувалися в окремих регіонах і дотепер. Кумів вибирали серед родичів, сусідів та знайомих. Кумівство відігравало величезну роль. Прирівнялось до кровної спорідненості. У кумів була надзвичайно велика відповідальність. Вони справляли похресникам усі хрестильні обряди, пострижени та навіть весілля. У свою чергу батьки похресника несли кумам пироги, а підростаючі похресники провідували своїх других батьків і бабу-повитуху і несли їм вечерю. Заборонялися шлюби не тільки між кумами, але й між їхніми дітьми. На середній Наддніпрянщині обирали переважно одну пару кумів із близьких родичів. На Волині дві-три, як близькі, так і з далеких родичів. На Поділлі до п'яти з родичів і знайомих, на Наддніпрянщині до десяти пар, так званих нанашок. Кум йшов на хрестини з хлібом, а от кума несла шматочок полотна білого, так званої крижма, в яку клали дитину та тримали в церкві до хресту. Куми обов'язково, коли йшли на хрестини, мали одіти чисті сорочки.
Перед хрещенням баба-повитуха купала немовля в непочатій воді і потім загортала хлопчика в батькову сорочку, а дівчинку у материнську сорочку та передавала хлопчика через поріг, а дівчинку через гребінець кумові. Ще перед тим, як іти до церкви, дитину клали в хаті на кожух, а присутні кидали на кожух гроші, щоб вона росла гарна, здорова та багата. Подекуди, подекуди й на початку двадцять першого століття цього звичаю дотримались, хоча кожух інколи заміняли ковдрою, дитину пеленали, а поверх пов'язували крайкою, так званим оберегом. На Поділлі, Поліссі та Волині перед виходом із хати на поріг клали жаринки з печі та ніж. Старша кума, тримаючи немовля на руках, першою переступала ніж та жаринки, а після неї всі інші присутні. Старші люди мотивували цю дію так, що до новонародженої не приступила нечиста личина і щоб воно не вмерло. Люди вірили, що маленькій дитині загрожує небезпека за порогом дому, де вже відбулися обряди для прилучення до сімейного вогнища. На Тернопільщині кума, яка несла дитину до хресту, перед виходом із хати брала обов'язково шматочок хліба та цукор та клала собі за пазуху. Так вона з таким хлібом і цукром стояла всю службу під час хрещення дитини. Повертаючись додому, вона витягала хліб і цукор і роздавала всім, хто був у хаті. Але спершу вона давала батькам новонародженої дитини і примовляла такі слова: «Хай вам дитина буде, буде мила, як цей хліб, і солодка, як цей цукор». Після хрещення в церкві в домі новонародженого справляли хрестини, на яких важливе значення надавали родинним трапезам. На Поділлі був обов'язковою страви, які подавали з певні послідовності. Певні послідовності. Тушена капуста, борщ, гречана каша з юшкою, печення з пампушками, калачі для обдаровування гостей. Гості, коли трішки поїли, вставали зо стола, хрестилися та дякували кумам та господині за гарний накритий стіл, а потім сідали знову за стіл та продовжували гуляння, приспівуючи при цьому відповідних пісень. Ой, наситила наша кума Люба та чотири відри меду, запросила своїх кумів та й до себе на бесіду. Їжте, пийте, мої куми, та йдіть гуляти, а я молоденька голубка сивенька, буду сина годувати. На Поліссі, Слобожанщині, частково на Наддніпрянщині обов'язковою ритуальною стравою була бабина або качина каша. Цю обрядову страву обов'язково готувала баба-повитуха. Пізніше, у другій половині двадцятого століття цю функцію перейняла рідна бабуся. На центральному і західному Поліссі баба-повитуха прикрашала кашу цукерками та квітами. Часто це була яєчня, але її все одно називали кашею. Коли її урочисто подавали до столу, гості вставали і співали. На столі каша стала, золотого вінка ждала. Пане Степане, в тебе грошей стане, дай роділі на вино, а дитині на мило, щоб раненько вставало і очки промивало. На правобережжі баба Повитуха на хрестинах пекла стільки калачів, скільки ж було гостей. Гості ж приходили не з пустими руками, а з подарунками для немовляти, породіллі та й повитухи. Наприкінці гостини повитуха клала дитину на кожух або в деяких випадках на подушки і при цьому примовляла: «Похресник просив вас обдарувати його щастям та здоров'ям, і щоб він мав за що купити коня». Присутні кидали на кожух гроші, водночас давали подарунки як і для мами, так і для дитини. Це могло бути крамне полотно, рушники, продукти і багато всього іншого. Потім наставала обрядова дія, де вручали подарунки і повитусі. Це означало, що вона мала велике значення як в хрестинах, так і в родинних діях. На Поділлі дійство розпочиналося з того, що баба-повитуха роздавала всім гостям калачі, а кумам по два, які були прикрашені квіткою, житом та калиною. Подекуди могли і прикрашувати пшеницею, що означало на життя дитині і що мало символізувати сильним оберегом. Обов'язково стежили, щоб квіточка стояла рівно, а не була зігнутою. Це мало стверджувати те, що дитина мала піти ще до року. Баба-повитуха клала калач із квіткою на полумисок. Біля нього клала чарчину з горілкою, а в горілку наливала розігрітий мед і підносила такий дар старшому кумові, при цьому примовлявши такі слова: «Добрий вечір, просить кум на горілочку, кума на калачик, а я на квіточку». А кум їй відповідав: «Дякую, бабко, але покажіть же нам путь, як горілочку п'ють». Баба брала чарчину і казала: «Дай Боже за здоров'я». Баба-повитуха пригублювала та повертала чарчину матері, яка доливала горілку кумові. Кум випивав за здоров'я матері та похресника, забирав е, калачі із миски, а на миску клав гроші, призначені матері за калач і бабці за квітку. Так частували усіх гостей. На рахунок квітки. Якщо ж пара була одружена, то їм давали одну квітку. Якщо ж хлопець або дівчина були самотні, то їм клали дві квітки, для того, щоб вони поскоріше знайшли пару.
На другий день хрестин робили похрестини. Подекуди це називалося віяти бабині гроші. Сходилося вже менше народу, але обов'язково мали бути присутні батьки, баба повитуха та куми. Гості приходили зі своїми наїдками, горілкою і частуванням. Дія відбувалася майже так само, як і на хрестинах. Але тут не кумів обдаровували, а навпаки, обдаровували калачом бабу повитуху. Бабі повитусі пекли дещо більший калач і прикрашали великою квіткою. Кум клав калач на полумисок, підносив бабі повитусі і говорив такі слова. «День добрий вам, бабуню, просили вас господар на горілочку, господиня на калач, а ми на квіточку». Баба дякувала, а всі присутні клали їй на тарілку гроші. Потім кум брав цю тарілку, підно-, підносив високо вгору, так звано віяв бабині гроші, а гості при цьому приспівували. Є в баби гроші, є в баби вузол хороший, дай нам, Боже, вітер хороший. Будем віяти бабині гроші, котрі срібненькі, ті на горілочку, котрі мідненькі, ті в колисочку. Якщо вам моє відео було цікавим, не забувайте підписуватись, натискати вподобайки та дзвіночок. Так ви не пропустите нове моє відео. Всім до зустрічі!